Щире вітання. Скоріш за все, демонстративно цитуючи свого боса Ді Венса і Гегсета, Дональд Трамп сказав Зеленському: «Будемо робити бізнес». Демонстративно на камери сказав. Наразі становище України плачевне. З однієї сторони, не брати, не сестри, не партнери, не сусіди, не добропорядні сусіди, не друзі, не подруги лізуть в українські домівки, в українські підприємства, нахабно, агресивно, абсолютно зневажливо, без будь-якого запрошення на українську територію. З іншого боку, Україна отримує пропозицію робити Україною бізнес на радість тій стороні Ді Венсо Гегсетовій. Єдине, в чому надія, Україна ще не залучила усіх партнерів, серед яких є ті, з ким у України козацького роду саме є спільні інтереси щодо порядку у світі, як наслідок, що може нарешті принести справедливість довгоочікувану з дійсним процвітанням і в Україну. Партнерство саме з тими, у кого теж є прагнення кращого життя.